Друзі, настав цей довгоочікуваний момент, якого я дуже давно чекала і кожен раз вам говорила, що як я задовбалась і я хочу в відпустку. І нарешті, сьогодні, після нашого робочого дня, ми збираємося, бачите, чемодани наклали, їдемо в Одесу. А точніше, їдемо в Чорноморське, в Чабанку. Там живе Ваніна мама з сестрою. Того ми туди шуруємо на відпочинок. Побачити всіх рідних, близьких, трішки відпочити. Поїдемо трошки друзів побачимо, хто ще там залишився. Ну, коротше, трошки розвіємося, трошки картинку змінимо, бо постійно дім, робота, дім, робота, і вже, чесно скажучи, хочеться якихось змін. Того поїхали з нами на відпочинок. З Варюхою йдемо на каву. Да, заходимо. Апа. Варя вже побачила вітрину з іграшками і вже щось собі хоче прикупити. Угу. Так. Це наша, да?
А можна щось
Так, наша. Що ти хочеш солоденьке?
мармелад?
Соус наш? Так, кебаб.
Можна якийсь мармелад? Футбольний м'яч, щоб, ну.
Грати в футбол. <laughs>
Да, я хочу робити всякі трюки з м'ячом. Трюкачний м'яч хочу.
Хорошо, купимо тобі трюкачний м'яч. Прийшли за столиком посидіти, каву попити.
Собачка.
Угу. Песик бігає. Hello! Ми сьогодні не тільки їдемо з метою відпочити, а в наш робочий візит. Так що зараз ми ще вирішуємо свої справи робочі і будемо їхати. Собачульки сплять. І будемо їхати, а так уже і заразом відпочинемо. У нас так виходить, що можна поїхати, то чого б і не поїхати, то вже і Варю взяли. М?
Мене изначально не мали брати.
Угу.
Мамо, так твоє того.
Взяла от такий донер з яловичиною і овочами. Зараз попробуємо.
Дасиш мені попробувати?
Угу. Дивіться, скільки тут
М'ясо.
м'яса, дуже багато. На.
Ну, дай мені.
Таке м'якеньке.
Дай попробувати.
Гостренько тут трошки от відчуваються якісь приправи. Морква є. Да, відчуваються приправи. Кінза, начебто, яку я не люблю. Начебто кінза. Малята, та я вас не трогаю. <laughs>
Як шейх на пальмі, блядь.
Малюки. Кава. Буду зараз в машині допивати. Ой, хорошо, сьогодні погода хороша, не жарко.
Скажи тоді, коли вона мені.
В саме раз їхати. Ну і плюс до того ми нарешті зробили в машині кондиціонер, так що нам вдвічі не жарко. Кондиціонер працює, трішки сонечко припікало, але не суттєво. Не закривали вікно. Так що так.
Ти якщо будеш їсти, може сядеш.
Так, ну і ми нарешті приїхали в наше славне містечко Чорноморське. Ой, скільки тут було всього. <laughs> Ми тут з Ванією одружилися, народилась Варюша, тут ми її похрестили, тут нас друзі, рідня, всі. Уже й знайомих побачили, сигналимо. Так що зараз вже під'їдемо до будинку, будемо вигружати речі і, можливо, ще ввечері прогуляємося. Варюха, вигружаємося.
Чекай.
Біжи, дзвони до Дані в домофон.
Мама, я не знаю як.
От село, господі.
Іди ти дзвони.
Село приїхало. <laughs> Пошли будемо дзвонити. Ми вже прибули, вигружаємо речі, всі свої, світла немає. Це дуже шкода, що немає світла. Не знаю, коли вимкнули, не питала. І коли вимкнуть, теж не знаю. Це Персі на задньому фоні гавкає. Покажу вам, це мальтіпушка. Думаю, що це ж причепилося? Мальтіпушечка, такий красавчик, я його ще ні разу не бачила вживу, тільки на фото. Так цікаво, поки він закритий в кімнаті сидить. А це теж такий красун. Вони з Персі однакової розкраски. Риженькі. Да? Ти такий м'якусичок. Такий м'якусичок, ось такий гарний котичок. Да? У нас тут теж речі пахнуть котами, собаками. Да? Іди, давай, залазь, залазь. Варф у нас теж любить на сумках сидіти. Ай, красунчик. Дивіться, ну на цю милоту просто. Персі. Ну що за мальчик такий милашний? Ну що за красавчик? Да, Персюшка? Такий милий хлопчик. Да, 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 такий красунчик. Да, Персі? Персі, він такий м'ягесенький. Така шерсточка в нього м'ягесенька, ну просто, ну плюш. Плюшева іграшка просто. Да, Персі? Персі. Местні коти розборки устраивают.
Коти, собаки. Йдемо зараз на прогулянку. Подивимося, погуляємо, бо давно були. Взяла безалкогольне пиво в магазині, і зараз нас друзі запросили спуститись до моря. Чекають, сьогодні фосфориться море. Хто знає, що це таке, це дуже гарне таке явище природне, коли планктон, наскільки я це знаю, починає світитись у воді. Коли ти трогаєш воду, і вона таким яскраво оранжевим, зеленим кольором світиться. Зараз йдемо додому, я перезуюся, вдягну крокси, бо це в мене парадно-виходні, я з собою брала. І підемо на морько. Друзі, зараз я вам покажу таку красу, яку я дуже-дуже люблю. І хто <laughs> цю красу хоч раз бачив?
Ні.
Що?
Що Сири каже, то лоюга.
Не туди повернули? Дивіться, дивіться.
Ні, ні, сюди.
Опа!
Я просто туди не знаю, чи є нормальна дорога туди.
Оце краса! Зараз ми сюди будемо спускатися. Там далі є пляжі, а там нас чекають друзі. І тут я знаю, що мене дивляться мої куми, яких зараз також не вистачає. Юля, Максим, Віра. Дуже б хотіли з вами зустрітися, як колись компаніями. Друзі, дивіться, яка чистенька водичка. Послухайте шум хвилі. Всім дякую, що зі мною. Завтра, я думаю, зустрінемося. Ці дні будуть насичені влогами. Планую зняти 3 влога. Так що зустрінемося вже в наступних влогах. Як завжди, міцно обіймаю, ваша Інна.